Привіт-привіт! Мене звати Юля, я тренер з грошового та багатого мислення. І зараз у нас з вами є трошечки менше, ніж десять хвилин, щоб я вам розповіла, чому я маю намір, не просто намір, це такий, знаєте, обіцянка собі більше не запізнюватись ніколи і, і нікуди. І почну я з сьогоднішнього заняття по акторській майстерності. <laughs> І вам у цьому відео, якщо ви ще кудись запізнюєтесь, розповім, чому, чому, господи, життєво необхідно і вам ніколи більше не запізнюватись. Поїхали! Я, працюючи над своєю програмою до нового наставництва, яке буде дуже-дуже персоніфіковане і взагалі мені дуже хочеться дати великий результат, не про наставництво зараз, я намагаюся розкласти просто до таких наймінімальніших подробиць взагалі, а як же, власне, заробити свій перший мільйон. І, звичайно ж, для себе також намагаюсь дати відповідь на це питання лише уже в євро і готівкою. <laughs> Це вам такий трошечки бистро обо мне. <laughs> Так от, знаєте, у пошуках, власне, такої супер-супер детальної інструкції, яку можна дати, власне, моїм учням на наставництві, я знайшла просто е, фантастичне озарення і хочу з вами ним поділитись. Щось мені ця українська мова сьогодні, <laughs> як завжди, коли я відео записую. Ми, звичайно ж, якщо ви дивитесь мій канал і взагалі слідкуєте за мною в е, соціальних мережах, то ви знаєте, що я про енергію. Так, енергія, якби, ну, це не тільки я про енергію, весь світ про енергію, але я це транслюю також так в е, маси. <laughs> Так от, гроші – це енергія. Це якби база така, яка, знаєте, ну, якби, ну, тобто це аксіома. Аксіома – гроші – це енергія. І нам, відповідно, для того, щоб мати певну кількість грошей у своєму житті, необхідно вібра... вібраційно цій енергії, енергії грошей відповідати своєю власною енергією, енергією, яку випромінюємо ми. Що відбувається в момент запізнення? Коли я біжу і коли я спізнююсь, відчуття просто, ну, коротше, цілий, цілий спектр. <laughs> Давайте я п'ять секунд помовчу, а ви собі дайте відповідь на питання, а що я почуваю в момент, коли запізнююсь. Трошки дивно мовчати у своєму власному YouTube-відео. <laughs> Так, давайте вже до відповіді <laughs> перейдемо. Так от, коли я запізнююсь, я почуваю. Ну, в принципі, цілий спектр, так? Мені ем, трошечки соромно, можливо, навіть не трошечки, в залежності, куди я запізнююсь. Мені, напевно, ну, якби незручно, я роздратована, тому що, блін, могла би встигнути. Причому, не, ну, якби в найкращому випадку я б сама собі, якби, коментарі в голові, що мені потрібно було там вийти раніше, або почати збиратись раніше, або, ну, там щось. В найгіршому з випадків я кажу, що, блін, цей автобус не приїхав, блін, чоловік поганий почав мені щось казати, я не вийшла вчасно. Блін, там, я не знаю, всесвіт, погода, ну, коротше. Тобто в найгіршому з випадків я навіть не, не бачу, ем, як цю ситуацію я могла прожити інакше, якби взяла відповідальність на себе. Це тема для окремого відео. <laughs> Потім наступна моя емоція – це, напевно, трошки жаль, така позиція якби жертви, що ну а що я, а що я, а я, ну от все, все, уже все пропало, коротше кажучи, я вже не встигаю. Або навпаки, моя емоція така трошки, я удаю, що мені все одно, тобто я граю маску, надягаю маску такої людини, що типу, та вообще все мені тут ні по чому, і при цьому на це йде колосальна кількість енергії, то тому що ну, я, вда... я удаю, що я є тим, ким я не є. І туди просто зливається весь мій ресурс, якби, ну, замість того, щоб давати мені гроші. <laughs> От, далі я почуваю, так, то що ще я можу почувати? Ну, в принципі, так, от роздратування, злість, ми сказали, почуття провини, жалість до себе. І от якщо відкрити зараз знову ж таки мою улюблену табличку вібрацій, шкалу вібрацій, так, про яку я говорю, ну майже що в кожному відео. <laughs> Так от, подивіться внизу, це всі, от, власне, всі ці емоції, про які я тільки що сказала. Енергія великих грошей, вона, в принципі, там не існує. Ну, де ви бачили там жебрака, який жаліє взагалі своє життя і думає, що він такий, господи, бідний, нещасний, і так йому не поталанило в цьому житті, ну, мільйонером, ну, ні, ніде. Так от, ці вібрації, вони, в принципі, не відповідають вібраціям, ну, ніяких грошей, не кажучи про великі. Тобто, зазвичай ці вібрації – це от мама в декреті, у якої е, чоловік тиран. Вибачайте, мама в декреті, у кого чоловік тиран. Тепер уявимо, давайте таку, знаєте, зділку на мільйон. Ну, давайте е, уявимо, що зараз продається, ну, я не знаю що, і просто комплекс е, якийсь такий, ну, от супер-мега крутий в Майамі, е, житловий, наприклад, комплекс, супер такий luxury, і взагалі, і от його власник цього комплексу продає весь цей комплекс для того, щоб стати партнером Атлантіс готелю на Багамах. І от йому цей комплекс в Майамі більше не потрібен. От він його продає. Давайте опишемо ось момент куплі-продажі. От що відбувається в цей момент? А я вам скажу, що відбувається. Відбувається просто, якби, ну, все на іншому рівні. І на іншому рівні не, не, не в сенсі, що все кругом у золоті, тому що, ну, такі ж багаті люди. Та ні, а все відбувається на іншому рівні в сенсі тяжкого люксу, знаєте? Тяжкого люксу в сенсі, знову ж таки, не золота кругом, а в сенсі, що все дуже повільно, все дуже розмірено, все дуже з е, такою колосальною впевненістю в собі. Ну, ви ж розумієте, так, що людина, яка є власником, наприклад, там акціонером купівлі-продажі, е, має <laughs> право підписувати. Е, от, е, так от, така людина, ну, напевно, є задоволена собою, впевнена в собі, взагалі тотально розслаблена, тотально сповільнена в моменті, тому що вона знає, що вона робить, і, саме що найголовніше, вона точно нікуди не біжить. От уявіть, якби взагалі енергію цієї кімнати, в якій це відбувається. На, на просто на ципочках обслуговуючий персонал приносить каву, чай, там щось там десь там якось. Їх не видно, їх взагалі не чути. От якщо ви були в Атлантісі, в принципі, на відпочинку в готелі, вас коли в цій в, в кімнаті люксу ви живете, то кімнату прибирають там чотири чи скільки разів на день, дуже часто, і ви цих людей просто не помічаєте. От заходить там десять людей прибирати вашу кімнату, ви, ви не знаєте, де вони. От ви ніби тільки що бачили, вже його немає. І отак раз, кімната чиста. Ви розумієте? От, власне, така сама історія відбувається на, на таких от, ну, якби, купівлі-продажах, так? Тотальна, якби, така тиша. І тиша не в сенсі, що, знову ж таки, всі мовчать, ніхто нічого не говорить. Але, ну, всі спокійно, вони просто люди знають, навіщо вони є тут.
І ще вони знають, що ну все класно, що їх контракти вже перевірило тридцять мільйонів юристів до того, як їм туди подивитись. Ніхто не стресує, тому що всі ризики прораховані теж якимось там, я не знаю, хто там ризики калькулює для них, так? Все просто вже вирішено. І вони з кайфом, з насолодою, з персональним контактом з іншою людиною, ну, вони роблять цей крок такий, як і інші мільйони різних, але так, таких самих в сенсі дуже схожих, так, <laughs> по своїй амплітуді грошовій кроків, вони роблять, ну, кожен другий день. І, відповідно, наша з вами задача перенести себе вібраційно на ті самі вібрації, в яких знаходиться от той власник отого мільйонного якогось там, я не знаю, єврового, доларового комплексу, який продає цей комплекс для того, щоб іще більше масштабувати свій бізнес. Так от це ніколи не про запізнення, і це ніколи не про ті емоції, які ми перерахували з вами на початку цього відео, які ми відчуваємо в моменті, коли ми запізнюємось. Так от, я дуже хочу, щоб це стало для вас таким шоковим інсайтом, як тільки що стало для мене, <laughs> коли я ось так з язиком, знаєте, ось тут <laughs> намагалась встигнути, господи, причесати себе, щоб не спізнитись в очередной раз на своє заняття. Тому я навіть тут не згадую так взагалі про увагу до інших людей і так далі. Я про це навіть не говорю. Я говорю просто вібраційно, що ми транслюємо в цей світ і а що ми хочемо мати натомість. Так от, транслюючи ось тут, ось тут себе і своє життя, ми не можемо мати життя ось тут, тому що це просто неможливо. І нам потрібно себе підняти ось тут. І перший крок до цього – це не більше не спізнюватись. Я вам розповіла, що буде скоро, вже дуже скоро, <laughs> оголошена взагалі. Навіть ні, знаєте, програма оголошена не буде, але я поділюсь анкетою передзапису на своє менторство. Я не всіх цього разу братиму взагалі на менторство, тобто не буде відкритих продажів у блозі, тому що мені дуже важливо розуміти, що я можу дати результат в такому вигляді, в якому я хочу його дати, а не кожна людина готова результат мати. Ну і все, більш нічого вам не хочу сказати, окрім що <laughs> слідкуйте за новинами в Інстаграм. Ну і під цим відео ми теж залишимо посилання на анкету передзапису, коли вона буде. Я вас цілую, обіймаю і бажаю вам ніколи більше не спізнюватись. А краще не так. Бажаю вам ваших мільйонів, там, ну чи скільки ви собі набажали. Па-па!